До нашої розмови надзвичайний повноважний посол України в США у дві тисячі п'ятнадцятому — дев'ятнадцятому роках, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерію, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, всіх в студії, глядачів.
Під час дискусії на Всесвітньому економічному форумі в Давосі сьогодні е, Трампа запитали, чи можна очікувати мирної угоди між Україною та Росією до дві тисячі двадцять шостого року, тобто впродовж цього року. І він сказав, це вам треба спитати в Росії, Україна готова укласти угоду. У мене таке до вас просте запитання, яке сьогодні вже у цій студії звучало. Вдасться Трампу дотиснути Путіна?
Це просте запитання? <laughs> Я думаю, що це складне запитання. Дивіться, ну добре, я спробую на це відповісти. Я вважаю, що Путіна, попри те, що він ворог, він агресор, він військовий воєнний злочинець, в нього є досвід великий управління авторитарною країною, він уже там сидить двадцять п'ять років. Тому е, думати, що Дональд Трамп так його переграє особисто в зустрічі, не варто. Е, тим більше, що Росія – це інша зовсім країна, чим демократія. Тому там е, можна йти на різні, як вони показують, кроки, жертвувати своїми людьми, вбивствами. І Путін давно показав своє ставлення до життя людського. Я нагадаю, Курськ, як він коментував, коли загинули його ж матроси, його ж люди. Тобто, я не вважаю, що отакий наскок Дональда Трампа може привести до якогось прямого результату. Набагато ефективніше буде комплексний план, якого поки що немає, але в Давосі ми почули його елементи. Дуже цікаві.
Ем, пане Валерію, але от, ем, оце таке завдання, яке, можна так сказати, Трамп долучив Кіту Келлогу, так, за сто днів тепер. Раніше там доба була, потім півроку, вже на сто днів визначилися, скажімо так. Наскільки, як ви оцінюєте, це реалістичні терміни, чи все-таки це теж, знаєте, популістичні, скажімо так, терміни? Знову таки, щоб, ну, ефективність показати.
Тут, ви знаєте, тут вже не тільки популізм, тут є вже дуже конкретні речі. Я вважаю, що це нереально. То там за добу чи за три місяці нереально. Але розпочати якісь кроки для досягнення, а тепер дуже будемо уважними, зупинення вогню.
Це ж не значить мир, сталий мир, чи більше справедливий мир. Справа в тому, що Дональд Трамп ціллю своєю має зупинення вогню, а не мир для України, де була б гарантія не нападу далі росіян. Хоча Марко Рубіо, його держсекретар вже призначений, він говорить більш конкретно, що треба говорити і про певні гарантії безпеки на майбутнє. Ну, не безпеки України, скоріше гарантії, то, що Росія не буде діяти так само в подальшому, не обов'язково стосовно України, можливо, інших країн. Але я хотів би все-таки сказати, що дійсно погоджуюсь тут, що Дональд Трамп одноосібно багато що висловлює, навіть приймає рішення. Зараз буде більше його одноосібних дій. Він дійсно може не слухати різні поради, які йому не подобаються, які не співпадають з його баченням. А його бачення, от я все-таки хотів до цього перейти.
Угу.
Подивіться, які сигнали прозвучали. І це, ну, не просто популістичні заяви. Дуже розійшлося світом заява скорочення цін на нафту.
Угу.
Тобто це, це будуть дії. Це просто співпадає з його інтересами і тієї групи, яка підтримувала його на виборах, фінансувала вибори. Тобто він це сказав в Америці, він це говорить в Давосі. Це він говорить навіть, я буду домовлятись з ОПЕК, Саудівською Аравією і знижувати ціну на нафту. Зараз десь вісімдесят доларів, після цієї заяви упало на півтора долара Брент. Ну, це мало, звісно, але вже показує певні тенденції або реакцію на тільки на заяву. Якщо будуть дії для Росії, яка фінансує десь на сто двадцять мільярдів війну за рік, це фактично нафта. Експорт нафти, газу, тіньовий експорт нафти. Якщо зупинити ці гроші, цих коштів в Путіна не буде. Це не так швидко, але заява і намір це робити – це вже дуже хороший крок. Другий, мало, можливо, побачили чи обговорюється мало, це його заява про денуклеаризацію, ну, чи скорочення ядерних озброєнь. Він заявив це у відповідь на питання стосовно стосунків з Китаєм.
Угу.
Очевидно, що він, для нього це тема особисто внутрішня. Він вже робив це спробу в минулий термін. Я пам'ятаю ці спроби. Китай не дуже хотів туди входити в договір про обмеження стратегічних озброєнь, але договір закінчується у двадцять шостому році. І Китай, який має зараз п'ятсот боєголовок, ну, за даними американців, він хоче отримати тисячу до дві тисячі тридцятого року. За тими ж даними, у розгорнутих у Америки тисяча сімсот сімдесят, у Росії тисяча сімсот десять. Тобто він дає Путіну пас. Він каже, давай вернемося, як в радянські часи, з Радянським Союзом, ти теж будеш сильним із-за ядерної зброї. Тобто от ми втрьох будемо вирішувати питання ядерного нерозповсюдження і ядерного скорочення.
Один раз це не вийшло в нього, але зараз знов цей пас він надає. Це його внутрішня вже впевненість, що не, не, не зміни клімату, а саме загрози ядерної війни найбільші. І це дуже лягає на риторику Путіна, тобто, який погрожує Європі ядерними арсеналами, Україні погрожує постійно. Я не знаю, як це спрацює, але це, це те пас, він відриває таким чином Росію, пробує від Китаю відірвати. Китай, який раніше не хотів бути в цьому, тому що йому тоді прийдеться контролювати нарощування своїх ядерних боєголовок, він, в принципі, може на це піти, щоб не витрачати кошти на це нарощування. Це величезні кошти. Це не, не десятки мільярдів, це, я не знаю, як оцінити, але сотні мільярдів доларів. Тому Трамп хоче це продати як бізнес, як економіку, але я не впевнений, що це вдасться. Тобто в нього такий кнут і пряник. І от пропозиція «давайте будете великими», але одночасно треба припиняти війни.
Угу.
І ще раз, ще один момент, це не значить, що він дуже за Україну вболіває. Тобто він насправді може нам виставити потім такі самі вимоги, жорсткі дуже. Треба бути до цього готовими, треба ці червоні лінії, які не можемо ми перетнути, вже для себе сформувати. Тому що вимоги до України, ультиматум, який от до Росії прозвучав, да, так от несподівано, може бути і до України такий самий.
Угу.
Зараз він говорить, що президент Зеленський погоджується на угоду. Якщо чесно, я не знаю, на що погоджується президент України, мені важко сказати.
Угу.
Тому що я знаю офіційну позицію президента стосовно деокупації території, ну ви знаєте, це формула миру.
Угу.
Але Дональд Трамп, звичайно, так не вважає, він щось інше має на увазі. Тому ми будемо бачити дуже багато сюрпризів і дійсно я можу погодитись з тим, що казали в студії, це новий підхід. Нам складно з нашим розумінням правильності, нормальності світової оцінювати це. Тому що тут акцент на право сильних. Будемо чесними. Дональд Трамп з таким підходом, він завжди поважав найбагатших, найсильніших. І світ сильних для України дуже небезпечний без регуляції. Тобто на, ми зацікавлені максимально в правилах, правах, міжнародному праві. І нам треба швидко зараз, от якщо прозвучало нерозповсюдження ядерної зброї, Україна відмовилась від потужного ядерного потенціалу третього у світі. Треба про це говорити, треба доносити йому цю також позицію, що ми також в цій грі, а не тільки об'єкт для рішень.
А як ви гадаєте, пане Чалий, а що далі може відбуватися? І чи погоджуєтеся ви з тим, що зараз Путіну дуже важливо, щоб оцей контакт його з Трампом відбувся? Ну, для нього важливо повернутися знову, щоб з ним говорили, про щось домовлялися. Тобто найближчим часом що це буде? Це буде телефонна розмова, чи вони будуть зустрічатися? От як, що буде?
Ну, звісно, це просто спрогнозувати, це не складно зовсім. Тобто буде телефонна розмова, звісно, тому що е, не буде зустрічі до рішення, фінального рішення. Тому що е, очільнику російському так дуже важливо зробити цю зустріч на його умовах. Тобто я навіть, знаєте, їх дуже прорахувати, русських, ну, дуже легко вже. Тобто він, потім вони запросять Дональда Трампа на День перемоги приїхати в Москву або десь спільно відзначити.
Mm.
Тобто вони, їх кроки зрозумілі. Їм потрібна ця зустріч, але на цій зустрічі те, що вони хочуть, щоб Америка затвердила капітуляцію України. От все, більше вони ні про що говорити не хочуть. Тому е, зараз зустріч не готова. Я більше скажу, вона небезпечна для нас, якщо вона швидко би пройшла, але та швидкість, яку там раніше прогнозували, не буде її вже. Ну, я сподіваюся на дурість росіян. Вони не тільки злочинці, вони ще й дуже багато помилок роблять. Я, я сподіваюся, що вони будуть як гопніки далі діяти, і це Дональда Трампа трошки також приведе до усвідомлення більшої глибини проблеми, і тоді він може е, спочатку підготувати позиції, ті ж самі по цінам по нафті. Е, я дуже сподіваюся, е, все-таки голосування по ленд-лізу республіканців в Конгресі як інструментарію для його дій. І підготувавши всі ці позиції, це потрібно півроку, щоб все це спрацювало. Навіть Україні треба теж закрити транзит російської нафти.
Угу.
Це можна зробити там з першого червня, то точно безболісно, а зараз би треба вже прийняти відповідні рішення. Так що треба е, ці всі кроки, заяви м, дивитись з точки зору дій. Які будуть подальші дії.
Угу.
Тому що заяви заявами, знаєте, і папери навіть нічого не варті, і договори нічого не варті. Важливі конкретні дії. Тобто єдиний спосіб, який може бути стосовно загарбників, це примус до миру, тобто тиск силовий на них.
От, власне, думаю.
Я от ще одне запитання маю. Якщо слухати нашого президента, от його буквально останні заяви на Давосі, в спілкуванні з журналістами, ну він каже, угода, там, ми готові, але у нас є справді умови, і ми їх хочемо ще ретельніше з Трампом проговорити або з його командою, з командою, яка буде займатися усім цим, нами буде займатися, тому що нам важливо донести ось це і це. І те, що для нас важливо, це гарантії безпеки. Нам потрібні чіткі гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, тому що там Росії ми не довіряємо. І е, такими ефективними гарантіями безпеки для нас, звичайно, ми б хотіли, є НАТО. Але от щодо НАТО, пане Чалий, ми зараз Ближче до чого? Що Трамп може змінити свою думку і якимось чином нас до НАТО взяти? Чи взагалі НАТО може перестати існувати як така організація, як безпековий альянс?
Тут кілька питань. НАТО буде існувати. Україна не має зараз шансів потрапити, тому що нема політичного рішення, в першу чергу, з боку США. Навряд чи воно буде. Ми повинні залишатись на цьому треку, тому що нічого більш ефективного немає. Що робити зараз? Ну, я маю своє бачення. Нам треба в умовах, коли немає політичного зараз рішення, і вони побоюються не тільки США, це ж Німеччина так само, інші країни. Ну, в основному, звичайно, якби США прийняли рішення, то тут пішло би легше. Не буде такого рішення, ми пропустили момент уже.
Угу.
Тому е, треба формувати, на мій погляд, свої ініціативи як субрегіональний оборонний союз з тими, хто готовий ближче з Україною йти в спільну оборону від подальших російських кроків, а вони будуть. Це Британія, ви бачили, як би там не було, там я дещо критикував, що є угода офіційна, яка буде ратифікуватися з Британією, а є декларація, яка не, ну, не обов'язкова, але там серйозні речі записані. З Британією, як ніколи, ми зблизились, це більше, ніж з Штатами, а Британія ядерна держава. Якби була союз оборонний реалістичний, я не кажу, що це завтра може бути, ну, ну підстави для цього об'єктивні є. Це Україна, Велика Британія, Польща, країни Балтії. Тобто це, це ті країни, які зацікавлені можуть бути в такому союзі. Україні дуже конче потрібно мати на своєму боці союзників, тому що у нас зараз війна е, йде одноосібно України, самооборона. А в статуті ООН навіть прописано, що реакцією на таку агресію має бути колективна самооборона, це коаліція країн. І ми не можемо добитися цієї коаліції, тому що не забувайте, що європейська відповідальність є. А європейці зараз злякаються точно, тому що просто перемир'я, яке пропонує Дональд Трамп, їм не підходить. Вони розуміють, що ті ж самі перемир'я може шістсот шістдесят тисяч, Путін може спокійно сто п'ятдесят зняти на ротацію і виставити їм двісті під кордоном з Естонією. Це абсолютно реалістично. Або Сувалський перехід, коридор через Білорусь, де очільник білоруський вже не тримає ситуацію під контролем. Тобто, я думаю, Європа дуже помиляється, як міністр закордонних справ оборони, вибачте, Німеччини, пан Пісторіус, каже, треба бути готовим до зіткнення з Росією потенційно у двадцять дев'ятому тридцятому році.
А, я думаю, ні. Я думаю, що це може відбутися раніше набагато, якщо європейці зараз не вкладуться серйозно, в першу чергу Німеччина, очевидно, Франція, ну і Британію ми вже згадували, не вкладуться в це. Я ще й Польщу дивлюсь, дуже дивні якісь, ну, якби відхід трошки від теми безпеки, якісь інші питання. Не треба забувати, що Польща дуже близько від цієї російської атаки, і в Польщі серйозні люди розуміють безпекові, що Україна зараз закриває просто. Ми отримаємо велику допомогу, дякуємо за це. Тому я вважаю, що Україні треба робити свої кроки. Навіть НАТО, якщо скаже, що ви створюєте якийсь додатковий союз і тим самим розмиваєте НАТО, нічого, нічого, треба робити своє. Тобто, ну, розмиваємо, сорі, вибачте, якщо ви не хочете це робити зараз е, більш активно. Тому е, наша ініціативність і не тільки, до речі, орієнтація на США. Я вважаю, що помилковим є теза, прийде Дональд Трамп і все вирішить, чи США все вирішить. Це треба спільні зусилля і європейських країн сильних, і США, і України. Україна суб'єктна. Україна зараз номер один в цій всій, всіх цих питаннях, поки воюють, поки наші воюють і стримують навалу. Ми суб'єктні. Але час дійсно грає на руку, ну, я би сказав, на руку Путіна. Парадокс в тому, що нам треба вийти з широкомасштабної війни швидше, але не поспішаючи. Тому що якщо швидко відбудеться зустріч е, Трампа з очільником російським, то, ну, якщо вона швидка, навряд чи вона піде нам на користь. Було б бажано зустрітись з президентом України Володимиром Зеленським, з Дональдом Трампом, європейським лідером, е, поговорити з НАТО, тобто от показати ще раз Путіну на даному етапі, що всі його очікування, що тут щось буде змінено, і йому дадуть зафіксувати свою окупацію, загарбання, що це неправильно. І ще один момент. Дуже хороший знак був би, якби те, що заявив Дональд Трамп, що у нього є діалог з Китаєм стосовно впливу Китаю на Росію по війні, це дуже хороший знак, що він займається цим.
Угу.
Я вже казав, що він пропонує Китаю, деякі там кроки, і він займається питанням російсько-української війни.
Угу.
Тобто головне для нас, щоб воно було в нього в фокусі уваги.